Традиція у мене є в сім'ї. Я кожний збитий руський літачок чарчиною віскі відмічаю. Нехай російським то пілотам буде райське пекло у Дай Бог, щоб жарились вони добряче. Але всі пам'ятають павутину. Там одразу 40 літаків. Ну хто ж отправить їх усіх у пекло зразу? Я аж неділю відправляв. Ледь у запой я не попав. Тому оце ж звертаюсь я до ПВОшників, до наших. Війдіть у моє положення, то хлопці. Я прошу вас, ви кожен день, будь ласка, по два-три літачки давайте. А не робіть якось так гойдалок, будь ласка. Мені потрібна рівномірність. А то сусіди вже мені то кажуть, ти цю традицію відміняй по повній. Зроби от іншу. Кожен 100 грам за вбитий батальйон солдатів. Але ж традицію якось мінять не гоже. Ну, якщо закінчаться оті от у Росії літачки, Тоді, можливо, я вже і традицію оцю от поміняю. А поки що, ну, хлопці, зрозумійте ви мене, війдіть в моє і рівномірніше збивайте. Будь ласка, я прошу от вас. Спасибі вам за увагу. З вами був дідусь Хохол. Підписуйтесь, коментуйте і бувайте здорові!